Всім привіт! Після того, як вчора трапилась одна цікава історія з першою роботою в Канаді, ви можете подивитися її тут, до нас звернувся один чоловік, який запропонував нам житло. Тимчасове, але безкоштовне. Правда, це житло в Калгарі, бо так, насправді ми їдемо до Калгарі. І якщо ви дивитесь це відео, мабуть, ми вже там. Тож не втрачайте надію, якщо у вас трапилась подібна ситуація до моєї, коли вас хтось намагався кинути. Є набагато більше добрих і людей, які відкликаються до вас і намагаються вам допомогти. Знову багато годин на літаку, і ми в Калгарі. Нас зустрів чоловік дуже схожий на Тома Хенкса, тож тепер ми будемо називати його Том. Так виглядає його будинок ззовні. А коли ми заходимо, нас зустрічає рок-н-рол, який лунає з радіо цілими днями. Це кухня, яка нам дуже подобається, як і весь будинок в цілому. А це наш basement, в якому дуже багато гітар. Скоріш за все, такі лампочки тут усюди. З таким переключем. А це кролики. Вони живуть тут просто усюди. Вони як коти в нашій країні. І вбивати чи ловити їх тут не можна. І насправді тут ніхто і не думає про це. Це я на прийомі у лікаря. Приблизно за три хвилини він констатував мені гострий тонзиліт. Показувати, що це, я не буду, бо це дуже болісно і неприємно. Після чого він прописав мені рецепт, і я купив свої перші антибіотики в Канаді. За декілька днів згодом Том відвіз нас до одного з найвідоміших національних парків Альберти. Це дуже неймовірне місце, і якщо у вас колись буде така можливість, обов'язково відвідайте його. Друзі, хотів підвести коротке резюме того, що з нами відбувається. Ми зустріли Тома, і це неймовірна людина. Він допомагає нам просто з усіма питаннями, які в нас виникають. Реально допомагає безкоштовно, усюди нас відвозить на автівці, ні за що не бере грошей. Якщо ми кажемо, давайте ми вам дамо хоч сам за газ чи за продукти якісь, він максимально відкреслюється від цього, не хоче брати нічого. Ви знаєте, я думаю, це не тільки Том такий, тут така ментальність у людей. Тож я не знаю, чому люди деякі у Ютубі не дуже люблять канадців. Нам трапляються дуже добрі люди на нашому шляху. Вони допомагають буквально у всьому. І це не тільки Том. Далі ви побачите ще більше. Тож не бійтеся, розмовляйте більше з цими людьми, якщо ви вже тут. Попросіть про допомогу, якщо вона вам потрібна. Я не знаю ще жодного канадця, який би відмовив в допомозі. Причому не тільки канадця, а й всіх, хто сюди приїжджає, емігрує так само. Всі люди стають такими самими, як і самі канадці. Тож нам поки що все дуже подобається. Є деякі <clears throat> поштовх із роботою, але це у наступному відео. Дякую, що подивились, ставте вподобайки, тицяйте на колокольчик і дивіться наступне відео. Бувайте!